Озеро Стрийська наукова, проводимо акцію «Чистий берег». Скільки змогли, зібрали людей, чоловік з 20, зараз прибираємо цю територію, вже частину прибрали зі сторони Стрийської. Скоро підемо на сторону наукової. А там, де кульочок наш, там вода. То знімаю акцію нашу. <coughs> Оце то, що набурили тут, залишили після себе, після буріння тут. От. Пенсіонери, рибаки, хто зміг прийти, збираємо. Вішаємо таблички. Вже більш-менш вичистили, трошки от з мішків зібрали тут. Що приводимо озеро до ладу. Та-та-та-та! Більш-менш берег почистили зі сторони Стрийської.
Так, вроде как немножко привели в порядок.
Ну, да. Ага.